Отак. Не знаю. От книжка є. Ну, це якась більше документація. Так. І, власне, так виглядає сама ця приставка. Отак. Два джойстика. Що за картридж? Так. Картридж з системними, ну, типа а-ля Windows. Так, і великий блок живлення, зарядка. Тоже от, е, начебто і прикольна знахідка, але, ну, сюди потрібні картриджі для того, щоб е, хоча б щось в ній пограти. Де ці картриджі взяти? Чи популярна ця тема є, чи була, чи підходять якісь інші картриджі? Да? От, типа, от такі вопросики вже виникають, і є питання, де ж його що взяти і що з ним тоді робити. Так-то з, одни, з однієї цієї а, думки, начебто і непогано. Типу, ми, ми відкрили ось приставка, купа D V D-шок, всього. Але з іншого боку, ти розумієш, що час цих речей вже пройшов, і колонки були більш рентабельніші, якби тут все було в колонках. Так, я не дістав. Да, тут ще два предмети є.